Слава Богу, слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України. Сьогодні три таких теми основних. Контрнаступ Збройних сил України, зернові та аміачні угоди з агресором Російської Федерації на рівні заступників Міністерств оборони, дев'яте травня і так звані мирні переговори з агресором Російської Федерації за участю посередників Китаю, Франції, Папи Римського, Меркель. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, особливо Facebook, так як Facebook блокує мене всі мої дві сторінки і чотири групи, TikTok, Telegram, YouTube канали, Instagram. Тепер кожну окрему тему будемо розглядати. Для успішного контрнаступу Збройних сил України потрібно здійснити наступні дії безпосередньо за, під керівництвом Зеленського. Перше. Впорядкувати або передати із впорядкування Ем Ве Ес України Національну гвардію у підпорядкування Генерального штабу Збройних сил України. Контррозвідку Ес Бе У у підпорядкування Головному розвідувальному управлінню управління Міністерства оборони України, а то своє Міністерство оборони, в свою чергу, ГРУ, Головне розвідувальне управління, повинно передати Генеральному штабу України, Збройних сил України. Ми знаємо, як Міністерство оборони України вміє торгувати або як закуповувати яйця, яблука, картоплю і так далі. Ми знаємо ті корупційні діяння їхні, так що кроме от тим вона й займається і далі тільки не, не корумпованою діяльністю, а займається безпосередньо і, як, і, і належним чином, без ніяких там прокладок і так далі фірма. Тепер е, слідуюче питання. Жодних зернових і аміачних переговорів з агресором Російської Федерації не може бути мови. Тим більше на рівні заступника Міністерства оборони, заступників Міністерства оборони. Ми знаємо, що Міністерство оборони, і в тому числі заступники, багато знають військових секретів. Як агресор, то агресор. Ну, хто міг подумати, щоб колись свій час, під час війни, Другої світової війни, Росія з Німеччиною вела якісь переговори, тим більше якісь там переговори. От зустрічалися Америка, Великобританія і Радянський Союз.
Але Радянський Союз ні жодних переговорів під час війни не вів. Ну, не можна навіть собі представити, як то можна було вести переговори. А тут на рівні заступників Міністерства оборони ведуть якісь там будуть вести п'ятого травня, кажеться, там в соціальних мережах, будуть вести переговори. Якщо, якщо ООН хоче у нас закуповувати зерно, нехай здійснює під егідою Організації Об'єднаних Націй, миротворчих сил і так далі. Вони то вміють, знають, як то робити. Тепер відносно дев'ятого травня. Ясно, що агресор Російська Федерація особи Путіна захоче щось показати до Дня Побєди, перемоги. І тому, і тому він буде, Путін і агресор Російська Федерація, буде здійснювати різні, ну, агресивні дії, щоб показати, продемонструвати під час параду, там промови, промови вести про те, що от ми маємо такі успіхи, такі, такі, такі. Ясно, що тих успіхів нема, таких і немає, тим більше, що я думаю, що Збройні сили ближчим часом буде контрнаступ, і потрошки ми почнемо звільняти свої території від агресора. Ну і ясно, він хоче дев'ятого травня, то на дев'яте травня показати, а після дев'ятого травня будуть так звані мирні переговори. За участю, ми знаємо, Китаю, китайського лідера Сі, потім Франції Макрону, там Папа Римський вже дещо намікнув за ті переговори, Меркель дуже хоче бути учасником тих переговорів мирних. Ніяких мирних переговорів і не може бути мови на, на зараз на умовах Росії. Зараз потрібно, можуть бути мирні переговори тільки після того, як Донбас і Крим включно будуть наші, і вся територія в межах дев'яносто першого року України буде Україною, українською. Так що жодних переговорів до перемоги. Так що ми віримо в Збройні Сили України, віримо в головнокомандуючого Залужному і будемо все робити для того, щоб була успішна наша перемога України над агресором, а і одночасно треба вести боротьбу з бандитами, які засіли у владі України. Дякую за увагу. Будьте здорові та щасливі. Мирного неба нам усім. До зустрічі. З вами був Богдан Гавриляк. Дякую за увагу.